Вітаю, це телепрограма «Крок назустріч». Думаю, кожен із нас потрапляв у конфліктну ситуацію. Якої позиції зазвичай ми дотримуємося у ній? Є ініціаторами конфлікту, стаємо активними його учасниками або ж всіма можливими зусиллями уникаємо конфлікту. Та й взагалі, про що свідчить мій духовний стан, якщо я постійно сварюся, дратуюся та конфліктую? Якщо ви втомилися від звички конфліктувати та бажаєте її позбутися, то цей випуск саме для вас. І відповіді на ці питання я буду шукати разом із гостем програми «Крок назустріч», викладачем предмету конфліктологія Анатолієм Кибукевичем. Вітаю вас, Анатолій.
Вітаю вас, Галина. Вітаю всіх глядачів програми «Крок назустріч».
Анатолію, ви конфліктна людина?
Так.
Чому? Тому що, спілкуючись з вами попередньо ще до зйомки, я ні разу з вами не посварилася і не поконфліктувала, як на мене.
Так, але якщо ми візьмемо запитання, чи конфліктна є людина, я скажу ні, і хтось подумає, значить, ти в житті ніколи не конфліктував або не проводив як ініціатор взаємини, що конфлікти відбулись, то це буде неправда теж. І інколи буває так, що я стаю причиною як конфліктів.
Отож, нам треба визначитися, перш за все, що таке конфлікт.
Конфлікт, якщо ми беремо українське слово, відповідник – це зіткнення. Зіткнення наших бажань, наших емоцій, наших вимог. Будь-чого зіткнення – це є конфлікт. Як машини їдуть і оце ми кажемо Д Т П, зіткнулись дві машини, щось подібне в наших взаємовідносинах людських. Коли дві людини, маючи різні речі, типу вимоги, бажання, емоції, зустрічаються і неправильно поводяться згідно, скажімо так, Євангелії або інших якихось принципів, в їх відбувається це зіткнення. Оце називається конфлікт.
Відповідно, якщо Д Т П створюється при порушенні дорожніх правил, очевидно, що конфлікти, які відбуваються між людьми, свідчать про те, що вони порушують теж певні закони. Скажіть, чому тоді на землі існують конфлікти? Звідки вони з'явилися?
А вже ж, найперше ми маємо усвідомити, що це не Божий задум.
Бог не створив конфліктів, і Бог не мав такий задум, що ми маємо мати в своїх взаємовідносинах конфлікти. Конфлікт – це є результат гріхопадіння. Маючи гріховну природу, гріховний світ і маючи особистість, ми маємо якби внутрішні причини для конфліктів. Тому внутрішня причина завжди є. Це наша особистість. Більш біблійною мовою це наше серце, тому що саме серце в біблійній мові – це наші бажання, думки і наша воля. І ось маючи серце, ми маємо внутрішню причину конфліктів. І тому Біблія якраз говорить, що найбільше, що треба берегти, це берегти своє серце, бо з нього походить наше життя. Тобто, наскільки ми будемо в мирі внутрі, маючи мир від Бога і маючи спокій внутрі, от це буде ключовий момент, наскільки і наскільки ми правильно, і взагалі як ми будемо сприймати конфлікт. Але це внутрішня причина. І вже ж є зовнішні причини. А зовнішні причини можуть бути будь-які. Будь-яке порушення, чи то Слова Божого, чи то логіки будь-яких взаємовідносин, чи якісь правил, якраз правила чи принципи, вони дані, що ми максимально комфортно почувались в взаєминах. А якщо ми їх порушуємо, якраз ми оце маємо зовнішню причину для конфлікту.
Все ж таки, якщо людина зрозуміла, що внутрішньо відповідь її чи реагування на ту чи іншу обставину не співпадає з навіть зовнішніми обставинами, вона постійно конфліктує, дратується або ж навпаки, внутрішньо вона кипить, але зовні вона стримана. З чого починати, щоб вміти оволодіти собою? І все ж таки як внутрішньо, так і зовнішньо відображати правильну реакцію.
А вже ж, найперше, найкраще – це починати з серця. Але коли ми кажемо найперше і найкраще починати з серця, це не означає, що ми маємо, поки не настроїли своє серце, ігнорувати зовнішнє. Типу, наприклад, в мене ще не в мирі в серці, або я ще неправильно вірю в Бога, тому я буду собі дозволяти говорити, що хоч, кричати, сваритись. Це не мудро, тому що це якби додає біду до біди або проблему до проблеми. Якщо ми будемо поступати по Божому Слові, формувати своє серце, реагувати, що ми отримаємо як благословіння? Біблія показує, що Бог буде на нашій стороні і дасть нам благо. Тобто благо від Бога отримаємо. Друге, сам момент смиріння якраз виконується в нашому житті, коли ми поступаємо по Слову Божому. Часто ми думаємо, смиріння – це якась така рабська воля або рабське мислення. Смиріння – це сильна риса упорядкування себе за Словом Божим. Виконання волі Божої в своєму житті – оце є смирення. А коли ми правильно поступаємо в конфлікті по Слову Божому і внутрішньо, і зовнішньо, ми саме смиряємось. І коли ми смиряємось, Божа благодать буде діяти над нами. Тобто Бог буде нас благословляти. Більше того, ми зберігаємо своє здоров'я, і духовне, і душевне, і ми не руйнуємо взаємовідносини як з людьми, так і з Богом. Бо Біблія показує, якщо ми руйнуємо взаємовідносини, зокрема з братами, Бог каже, ти руйнуєш взаємовідносини зі мною.
І тому, коли я дорожу і все роблю можливо, як Біблія каже, якщо це можливо з твоєї сторони, будьте зо всіма в мирі, як я, що, як я це виконую, я пильную про взаємини з братом, тим самим я дбаю про взаємини з Богом.
Спробуємо зараз з вами проілюструвати ситуацію і ваші поради стосовно того, як позбутися конфлікту. Наприклад, батьки, вони люблять своїх дітей, турбуються про них, але часто вони реагують дуже голосно, з таким підвищеним тоном на похибку своїх дітей, хоча їх дуже люблять. І діти через це страждають, вважають, що, відповідно, батьки не люблять їх. Як почати діяти таким батькам, щоб по-іншому реагувати? Ваші поради.
Ну, скажімо так, давайте виходити із Біблії. Є біблійні поради. Біблійна порада, перше, стримуй язика, здержуй язика. Тому що Біблія каже, лагідна відповідь ламає кість. Кість в даному випадку впертість. І коли батьки, вони лають або в гніві щось говорять, або виховують, це не, ну, ніколи не приносить мудрості в вихованні. Тому перше, це стримати свої емоції. І в емоційності не виховувати, бо це завжди принесе біль і дитині, і неправильне виховання. Це перший момент. Другий момент, от просто поговоримо про серце мами і тата. Ти любиш свою дитину, але коли ти в гніві, тебе якби якісь тумблери чи кнопочки переключають твою свідомість і твоє розуміння. І не завжди мудрі кроки відбуваються в житті, поведінці люблячої мами чи тата. І тому Біблія завжди каже, споглянь на своє серце, утихомир його, оце смирись, упорядкуй своє серце. Що це? Ще раз давайте повторимо, що таке смиріння. По Слову Божому, по волі Божій поступать. Оце якраз упорядкувати своє серце і підкоритись волі Божій, оце є смирити своє серце. Тому що сьогодні, особливо в наш час, слово смиріння сприймають як слабість. Це дуже сильна риса, особливо коли ти в гніві. Тому це другий момент. Ми маємо смиритись, упорядкувати серце і лише тоді, на основі мудрості, розуміння, досвіду, і десь навіть згадуючи, що Біблія рекомендує мені, як тату чи мамі, робити, тоді робити. А вже ж, упорядкувавши своє серце, третє, ти маєш знайти час, можливість і яскравість тону або правильний тон, щоб донести ту чи іншу істину, щоб дитину виправити. Тобто, якби можна сказати, треба мати акт виховання. Коли ми кажемо акт виховання, це не завжди і не скрізь, і не в всякому тоні.
Анатолію, ще одне питання. До прикладу, я бачу, що у мене часто виникає роздратування. Я реагую дуже емоційно на ту чи іншу ситуацію, хоча б могла реагувати лагідно, стримано і так далі. Я борюся з цим, але часто програю. Що мені робити? Я хочу це подолати, але мені не вдається.
Для ілюстрації, щоб ми згадали з Біблії і щоб побачили, що справді Ісус це завжди говорить. Приходить до Ісуса чоловік, який має проблему зі своїм братом, бо не можуть поділити майно.
Ісус перше каже, хто поставив мене за подільника перед вами? Але далі Він говорить істину якраз як повчання для них і сьогодні для нас. Він каже, стережіться всякої зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку маєтка. Іншими словами, Ісус каже, подивись на своє серце. Якщо ти будеш дбати про своє серце, нема різниці, скільки ти отримаєш майна. Бо добробут твого життя не від кількості майна. І ми маємо зрозуміти, якщо моє серце буде в мирі, і я правильно буду налаштовувати своє серце, що б не відбувалося зовні, моя реакція визначить, чи я буду благословений і чи Бог мене благословить. Тому все питання в розумі нашому. Якщо наш розум, наші мозги будуть наповнені миром, тобто Словом Божим, тоді будь-які навіть переживання, проблеми, вони не благо. Но вони, маючи ми до них правильну реакцію, стануть для нас благословінням.
Наостанок розмови зачитаю з Євангелія від Матвія такі слова: «Блаженні лагідні, бо землю успадкують вони». Про яку йдеться землю і чому саме лагідні успадкують її?
В тому самому ж розділі або уривку написано «блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть». І от і миротворці, і лагідні – це ті люди, якраз, які наслідують Бога, тому що Бог наш Бог миру. І ось, будучи миротворцями, в Новому Заповіті ще ми маємо післання апостола, який говорить, що дав нам Бог служіння примирення. Ми маємо служіння примирення. І ось, будучи примирителями і по духу лагідними, ми якраз будемо мати благословіння і нагороду в вічності. Це одне і пряме, ну, тлумачення цього місяць, місця. Но друге також, що і на цій землі найкраще мають землю, ну от залишаються на землі, їх не стирають, їх не знищують, саме ті, які лагідні духом. От, наприклад, для ілюстрації Даниїл. Міняються різні царства, але Даниїл залишається при будь-яких царствах. А чому? Бо він якраз має оцю лагідність і миролюбство. І от ми маємо теж побачити, як в нашому часі теж дуже цінно і важливо, що ми до всіх являли оцю лагідність і миролюбство.
Дякую, Анатолію, за змістовну бесіду. Я сподіваюся, що поради з Божого Слова вони допоможуть людям правильно реагувати на конфлікти і, звичайно, не бути ініціаторами цих конфліктів. Тому наостанок ваше коротеньке побажання для глядачів програми «Крок назустріч».
Дякую. Найперше, я хотів би ще раз наголосити, що все залежить, найбільше залежить від нашого серця. Тому дбаймо про своє серце, думки, бажання, воля. чотири двадцять три притчі. Найбільше, що бережеться серце своє бережи, бо з нього походить життя.
Друге, я хотів би, щоб ми теж розуміли, що зовнішні правила, особливо євангельські, біблійні принципи, це дані для нас, щоб ми виконували, щоб мати благословіння. Тому дотримуємось і виконуємо, щоб мати благо для життя. Третє, коли ми і опинились в якомусь конфлікті, якомусь зіткненні, проявляємо лагідність, стриманість своїх емоцій і лагідність і турботу про інших. Цікавимось про людей, чому вони те чи інше роблять, чи так реагують, тому що часто якраз дізнаючись про них, ми можемо і мати і поблажливість до них. І третє, маємо розуміння, що моя реакція і моя поведінка може бути як посів доброго зерна. І моя лагідність, можливо, не зараз проросте в житті якоїсь іншої людини, цієї ворожої, але через деякий час стане благословінням. Тому будьмо якраз тими людьми, які мають покликання благовістити і через взаємини теж використовувати цю нашу місію.